Мої вітання, друзі. Продовжуємо тему цибулі. Зараз покажемо результат цього сезону. Частину вже реалізували, дуже низька ціна в цьому сезоні і попиту нема, тому що врожай на цибулю і, відповідно, цибулі в кожного вистачає своєї, і в супермаркетах ціна там від семи гривень стартує, тому якось от були на ринку, реалізації зовсім на цибулю зараз немає. Можливо, після Нового року, а можливо, будемо працювати з вигонкою зелені. Перед нами наші топ-сорти, які ми вирощуємо, на які я раджу звернути увагу. Із червоної це Red Baron. Сорт, ну, такий, знаєте, більше до пізнього, тому потребує захисту е, фунгіцидами по листу від грибкових захворювань. Тому зверніть увагу, що всі практично середньо, середньопізні сорти цибулі потребують захисту. Також е, зверніть увагу на дуже популярний серед дачників-огородників сорт Радар або ж Рейдер. Дуже рання цибуля, вже можна споживати її в кінці травня, на початку червня, і лежить вона, ну, гарної якості до Нового року. Далі починає, ось уже зараз можна спостерігати, починає проростати. Значить, ось так проростає, і потім становиться така м'яка. Тобто на зберігання краще вже взяти більш такі середні і пізні сорти. Зверніть увагу на сорт Шекспір, ось такий він у нас. І сорт Сеншуй. Він більш такий плоскуватий. Також п'ятий сорт, який у нас був в топі, це сорт Штутгарт, але вже останні сезони ми його не садимо, тому що він має плоску форму, ще плоскішу, ніж Сеншуй, і це не дуже подобається нашим клієнтам під час реалізації, але цибуля взагалі дуже гарна, але також потребує захисту від листових хвороб. Тому ось такі реалії, ціни на овочі практично в цьому сезоні мінімальні, да й практично і на насіння, і на горіх, коротше, на все нема ціни, і все ми розуміємо.